Музей, виставка рухомого складу історичних локомотивів та вагонів. Ну, буде цікаво і дітям, і дорослим. Дозволяють залазити скрізь. Є різні поїзди, паровози, паротяги. Найстаріший 100 років. Так, всередині паротяга. Це, як я розумію, сюди вугілля закидалося.
Сюди уголь закидали. Вугілля, так. Ано.
Вагон-салон, побудований у 1957 році. Заходимо, дивимося, як колись їздила еліта. Щербицький, можливо, їздив. Опа. Фіраночки. Віп-номер, да? Ліжко. Це бархат? Віп-номер. Стіл. Диванчик. І ще тут є далі. Ух ти, ванна є, як колись їздили наші керівні посади.
Ванна, свій туалет.
<laughs> Ну, правда, він старенький.
А який він має бути?
Ну, так, 1953 року.
Умивальник.
Ну, просто купе. Стілець, ось стіль. Вагон-салон. Рік побудови 1939. Ось пічка чи плита для куховарення. Це, я розумію, провідники тут працювали, шухлядки. Ось і купе почалися. Умивальник, туалет, ванна. Далі. А це ще одна спальня виходить. Диванчик чи ліжко, стіл.
Також шкіряне все.
Ну, шкіряне, да. Конференц-зал. Приймалися важливі рішення. Так, слідуючий в нас вагон, який був побудований у 1912 році, і в цьому вагоні був підписаний попередній текст договору про об'єднання УНР з ЗУН. Знову місце для провідників, пічка. Так, ось такий. Оце віп у нас виходить, що столик, диван.
Ну і, мабуть, там, де були переговори, де це підписували договір. Слідуючий вагон, який був виготовлений у 1910 році, ним користувалися Брусилов, коли відбувався так званий Брусиловський прорив. Пізніше цим вагоном у 20-30 роки користувався Троцький, Калінін і сам Сталін. Знову, як зазвичай, для провідників місце, знову пічки для готування чаю. Можливо, ще щось готували. Ух ти, яка тут шкіра чорна. Ми трошки фіраночки відкриємо, щоб було видно. Так, ліжко, столик і ванна для однієї людини. Тобто віп-купе. Далі, ну, це конференц-зал виходить.
Люстри зреагували.
Да, люстри гарненькі.
Що?
Стіл такий, стільці. Двері працюють, виготовлені у 1910-му і працюють. Платформа призначена для перевезення техніки та будівельних матеріалів, виготовлена була у 1930 році, може перевозити більше 11 тонн. Далі в нас цистерна для перевезення нафтопродуктів, може перевозити 12 тонн, яка була виготовлена у 1935 році. Локомотив, який побудований у 1957 році. Землеприбиральна машина Балашенко прибирала землю на коліях, а потім їхав потяг. Можна скрізь полазити, подюргати. Вагон-цементовоз. Перевозили в таких вагонах цемент на будівництво. Так, це в нас реактивний снігоочисник. Чистили сніг з колії. Ось так він виглядає. Снігоочисник. Вантажний паровоз. Ну, величезний, величезний.
І як тобі там?
Ну, високо.
Високо?
Да. Ну, прикольно тут всередині. Я зніму.
Ну да.
Провода тут.
Це, виходить, перевозили завдяки цьому паровозу вантажі.
Тут вже квіти виросли.
Так, вантажний паровоз був зроблений у Будапешті у 1947 році.
Ну,
Твій ріст одне колесо, <laughs> получається.
так.
Ще є деяка техніка у музеї. Ось тягач артилерійський. Так. Далі, що це в нас таке стоїть? Якийсь трактор. Вантажний автомобіль початку Другої світової війни.